Ризикуйте з вірою. два. Догодити ж без віри не можна. Послання до євреїв, одинадцята глава, шостий вірш. Приймаючи важливі рішення, особливо коли вони можуть вплинути на життя інших людей, Біблія вчить, що ви повинні зробити дві речі. По-перше, порахувати ціну. Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, двадцять восьмий вірш. Це означає, що ви повинні оцінювати і досліджувати. По-друге, шукати керівництва і поради. Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради. Книга Приповісті, дванадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Наскільки ви повинні бути впевненими, перш ніж почати рухатися вперед? У своїй книзі «Лідер наступного покоління» пастор Енді Стенлі пише: «Відверто кажучи, ви, ймовірно, ніколи не будете впевненими у чомусь більше, ніж на вісімдесят відсотків. Очікування більшої впевненості може призвести до того, що ви втратите можливість. Чого ж ви чекаєте? Гарантії, що ви не зробите помилок, що вас не будуть критикувати або ви не відчуєте збентеження? Якщо так, то ви нічого не досягнете. Коли ви зробили все, чого вимагає від вас мудрість, то повинні довіритися Богові і піти на ризик, заснований на вірі. Якщо ви цього не зробите, то в кінцевому підсумку будете жити з жалем. У дослідженні, проведеному двома психологами Корнельського університету, зазначається, що час є основним фактором того, про що ми шкодуємо. Зазвичай ми шкодуємо про свої вчинки в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій перспективі ми схильні шкодувати про свою бездіяльність. Дослідження показало, що в середньому за тиждень жалкування про дії у опитаних людей складає п'ятдесят три відсотки, і воно дещо перевищує жалкування про бездіяльність – сорок сім відсотків. Але коли люди думають про своє життя в цілому, то жаль про бездіяльність відчувають вісімдесят чотири відсотки, а шкодують про вчинки лише шістнадцять відсотків. Іншими словами, ви не будете шкодувати про помилки, яких припустилися, так само сильно, як про втрачені можливості. Тож йдіть вперед і ризикуйте з вірою. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.